Вітаю вас, малята! Сьогодні у мене для вас є загадка. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє. І листочки на капусті з апетитом поїдає. Я впевнена, ви всі вгадали. Це ж гусень. Молодці, дітки. Давайте сьогодні з вами зліпимо ось таку чарівну гусеничку. Для роботи нам знадобиться пластилін різних кольорів. Для фону візьмемо жовтий картон. Ще візьмемо дві горошинки чорного перцю. Це буде оченятка нашого гусенички. І дві соломинки. З пластилину робимо ось такі шість кульок. Три великих і три поменше. Беремо наш картон, кладемо і потім наші кульки прислоняємо до картону і придавлюємо долонькою. Ось так. Так ми зараз з'єднаємо з вами нашу гусень один з одним шматочком. Беремо інший колір і так само прикладаємо, притискаємо долонькою. Ось такий гарний гусень у нас виходить. Ось так ми зробили нашого гусенята. Далі треба зробити нашій гусені очі. Для цього нам знадобиться дві перчинки. Ось так. Подивіться, які гарні оченята вийшли. Далі ми від маленького шматочка пластиліну відчіпуємо пластилін і робимо дві маленькі кульки. Ці маленькі кульки ми приєднуємо до наших соломинок, а потім до голови гусень. Беремо соломинку та малюємо нашій гусені посмішку. Подивіться, малята, яка гарна гусеничка в нас вийшла. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші фоторобіт. До побачення!